Потужний портативний ноутбук з високою автономністю, приголомшливим екраном та процесором зі штучним інтелектом. Ой, зарано висновки казати ще, так? Добре, тоді давайте сьогодні ближче познайомимось з одним з перших в світі ноутбуків, що має залізну підтримку штучного інтелекту – Asus zenbook 14 OLED ux3405. На зв'язку Агностик, ви на каналі ASUS Україна, тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. UX3405 – це компактний, легкий та портативний лептоп, який має вагу приблизно в 1,2 кг та товщину менше 1,5 см. Виглядає він чудово, ось цей синій колір так і каже: візьми мене в руки, щоб потім відтирати свої відбитки з мене. Корпус ноутбуку зроблений із алюмінієвого сплаву, кришка відкривається на 180 градусів абсолютно легко та без жодних зусиль, проте тонкий і легкий не означає беззахисний. По-перше, він сертифікований за стандартом MIL STD 810H і тестувався на вібростійкість, використання за умов високих та низьких температур. Окрім цього, під захистом і конфіденційність користувача завдяки веб-камері з підтримкою Windows Hello, яка допоможе не тільки розблокувати ваш ноутбук, а й підтверджувати ваші паролі в системі простим біометричним скануванням обличчя. Для того, щоб ви могли підключити до ноутбуку фактично що завгодно, в такому тоненькому ноутбуці, як zenbook 14, є два Thunderbolt 4, один USB-A, повнорозмірний HDMI та комбінований вхід для навушників. Ще було б непогано тут побачити пристрій для зчитування карток, але вже що маємо, то маємо. А для підключення дротового Ethernet в комплекті є USB-адаптер. Клавіатура має повнорозмірні клавіші, які дуже приємно натискати під час набору тексту, зокрема через їхню пружність. Загалом клавіатура дуже приємна, проте компактний розмір приносить з собою два невеличких обмеження. По-перше, стрілки ось тут дуже маленькі, особливо вгору і вниз. По-друге, вам треба навчитись тому, що клавіша живлення знаходиться між Print Screen і Delete. Це, звісно, краще, ніж коли вона взагалі остання, і при спробі видалити щось ти відправляєш ноутбук в гібернацію, проте звичку все ж треба буде випрацьовувати. Тачпед скляний, приємний і займає велику площу вільного місця в такому компактному пристрої. Окремих овацій заслуговує і дисплей. Глянцевий 3К OLED дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1800, співвідношенням сторін 16 на 10, частотою оновлення 120 Гц, 100% покриттям кольорового простору DCI-P3 та піковою яскравістю 600 ніт. До цього дисплею взагалі не може бути жодних нарікань, адже Asus Lumina OLED завжди якісні, насичені, контрастні та дивовижні. Чорний, реально чорний, за потреби ви можете змінювати кольоровий профіль дисплею у застосунку MyASUS для роботи в тій чи іншій програмі. Також там же можна грати з тими чи іншими налаштуваннями дисплею, які будуть захищати його для довшої роботи. Наприклад, особисто мені дуже подобається можливість залишати підсвіченим тільки активні вікна, в той час як усе, що позаду, стає тьмянішим. Таким чином і працювати приємніше, і ще й можна зберегти автономність для довшої роботи, але про це трохи пізніше.
Головним нововведенням у порівнянні з минулорічними моделями є новий процесор від Intel – Intel Core Ultra 7 155H. Це Meteor Lake, має 22 потоки, 16 ядер, з яких 6 продуктивних, 8 ефективних та ще 2 – це low power ядра, які відповідають за те, щоб працювати в нескладних задачах, наприклад, перегляд YouTube чи Netflix, і таким чином максимально зберігати батарею за рахунок своєї ефективності. Базові тактові частоти 1400, 900 та 700 МГц. Турбобуст цих ядер можливий до 4,8, 3,8 та 2,5 ГГц відповідно. Звісно ж, ви ніколи не побачите, щоб усі ці ядра видавали такі частоти, адже це турбобуст одного ядра, не більше. За графіку тут відповідає вбудований прискорювач Intel Arc, який значно кращий у порівнянні зі своїми попередниками. До речі, що приємно, в застосунку MyASUS можна руцями обирати, скільки гігабайт оперативної пам'яті ви віддаєте саме на графіку. Усе це разом дає вам змогу працювати як з нескладним монтажем відео, так і з обробкою фото без жодних проблем. Пограти в старі проєкти також можна, проте не розраховуйте на кіберспорт, адже це все ж не геймерська модель. Ну а в звичайному використанні його вистачить взагалі для всього. І от другим нововведенням, окрім low power ядер, є окремий NPU для задач, пов'язаних зі штучним інтелектом. Так, те, для чого зараз ноутбук використовує процесор і графічний адаптер, тепер буде лягати на плечі окремого нейронного співпроцесору. На сьогоднішній день це усе, що пов'язано з камерою та обробкою зображення, на кшталт блюру, автокадрування, усунення шумів з мікрофону і так далі. Тобто все те, для чого раніше витрачалась потужність процесору, тепер не буде впливати на нього. Зараз Intel та Microsoft активно працюють з партнерами над тим, щоб усі їхні програми, що використовують штучний інтелект, робили це не через сервери та інтернет, а саме використовуючи NPU. Так, наприклад, це може бути Adobe зі своїм Photoshop та Premiere, які вже доволі давно використовують ШАІ. Це і той же Copilot, який буде швидшим через обробку саме на процесорі, а не в хмарі і так далі. Я думаю, що до кінця цього року ми будемо бачити все більше і більше програм, які починають перепрофільовувати саме цей напрям. Не менш дивуючою є і автономність цього пристрою. Zenbook 14 OLED має батарею ємністю 75 Вт годин, що є поважним показником для такого тонкого пристрою. Доповнюємо все це одним з найенергоефективніших процесорів сьогодення та OLED-дисплеєм і отримуємо 13 годин в офісному режимі, який включає в себе серфінг інтернету, відеоконференції, роботу з документами і так далі. Тобто більше, ніж робочий день від одного заряду забезпечений. В режимі перегляду локально збереженого відео цей час може досягати 15, а то й 19 годин. Тож можна стверджувати, що Intel нарешті вдалося зробити енергоефективний процесор. Asus Zenbook 14 OLED – це потужний портативний ноутбук з високою автономністю, приголомшливим екраном та процесором з підтримкою штучного інтелекту. Це дійсно той ноутбук, який можна радити усім, хто хоче побачити якісний продукт, який вміє дивувати. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про zenbook 14 OLED. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.